По-перше, Господь, Він любить все чисте. Ми повинні це пам'ятати. І коли в церкві є навіть, навіть один служитель або десь якась річ, яка, ем, в якій людина проживає постійно, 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 постійно. Я не кажу про речі, які там десь сталися, і людина покаялась, вийшла з цього. Ми говоримо про постійність гріха в житті людини, прихованого. То від цього постраждає вся церква. Здається, це несправедливо, але е, дуже часто, особливо в Старому Заповіті, Господь вказував пророкам на те, що хтось один там щось робить, і за це страждає весь народ. Е, я не кажу, що сьогодні у нас такі самі страждання, як в Старому Заповіті, але тим не менше ми втрачаємо благословіння, якщо ми дозволяємо гріху бути на постійній основі в наших життях. От, він є присутній в наших життях, але ми говоримо саме на постійній основі. Ось, бо тому що цей гріх не просто руйнує самого служителя, а цей гріх, е, е, цей гріх руйнує а, а через цього служителя атмосферу в цілій команді. І, відповідно, Дух Святий не має можливості так працювати у всій команді, як може працювати, коли вона чиста.